Вітаю, любі малята! Українська мова. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. А тепер разом за мнемотаблицею. Українська мова. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Бажаю успіхів!